Друзі, вітаю вас на каналі. Єврокомісія перевірить деякі консульства Польщі через візовий скандал. Європейська комісія оголосила про перевірки деяких польських консульств у першій половині двадцять четвертого року в межах оцінки функціональності Шенгенської зони, пов'язані з так званим візовим скандалом за попередньої влади Польщі. За словами відповідального за кордони Шенгенської зони Генріка Нільсена, перевірка консульств Польщі має на меті встановити, чи мало місце порушення законодавства Є С. Це, безумовно, сприятиме кращому розумінню теми, тобто візового скандалу. Представник Єврокомісії пояснив, що йдеться не про аудит того, що відбувалось в минулому, а про те, щоб подивитись на всю систему, перевірити, чи відповідає вона Шенгенському кодексу і чи вживаються відповідні заходи для уникнення корупції та шахрайства. За результатами перевірки Єврокомісія може оголосити рекомендації для виправлення ситуації. А в крайньому випадку, якщо влада країни не вживатиме відповідних заходів, може бути відновлений контроль на кордонах Шенгенської зони. Якщо російському диктатору Володимиру Путіну вдасться завоювати Україну, він збере всі її ресурси для атаки на Європу.
Отже, чи достатньо рішучою є міжнародна спільнота зараз, після двох років повномасштабної війни Росії проти України? Чи справді Росія може атакувати НАТО?
Про це міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив під час сьомого українського ланчу з нагоди Мюнхенської конференції з безпеки. Нам у Західній Європі треба переконати населення і лідерів, що стримувати Путіна після того, як він завоює Україну, буде набагато дорожче, ніж стримувати Путіна зараз, тому що Путін зробить з усією Україною те, що він зробив з Донбасом. Він збере людей та індустріальні ресурси, аби піти далі. Він набиратиме українців у свою армію, щоб атакувати нас. Це жахлива перспектива, сказав він.
Just starting the largest uh, NATO exercise in history.
Ми тільки починаємо найбільші навчання НАТО в історії. Якщо пам'ять не зраджує, в них беруть участь сімдесят чи дев'яносто тисяч військових.
If memory serves, uh, seventy or ninety thousand troops.
Тож Росії краще не намагатися, бо вони програють.
Uh, so Russia had better not try, because they'll lose.
І завдяки хоробрості українських воїнів Росія вже втратила приблизно половину своїх танків і багато іншої військової техніки.
Uh, and thanks to the bravery of Ukrainian soldiers, um, Russia has already lost something like half of its tanks and um,
Отже, ні.
Вже цієї суботи, двадцять четвертого лютого, від посольства Росії у Варшаві вирушить марш на підтримку України. Події відбудуться у другу річницю повномасштабної атаки Росії на Україну. Організатори наголосили, що хочуть показати світу, що українці не самі, що Польща буде разом з Україною до перемоги. Продовжуємо тиснути на уряд, аби вони збільшили кількість військової допомоги, передали літаки еф шістнадцять, ракети з дальністю понад сто кілометрів і все, що потрібно Україні для перемоги. Додали організатори маршу. Початок маршу о шістнадцятій нуль нуль. Активісти сподіваються, що марш підтримки стане потужним сигналом про необхідність допомоги Україні з боку світової спільноти. Вони закликають всіх приєднатись до маршу і показати свою солідарність і єдність з Україною в її прагнення. Друзі, а на цьому у нас все. Перша віза про життя та роботу за кордоном.